Українська класика у виконанні політиків. І хто насправді приймав участь у операції «Павутинка». То химені кури, то мотрині яйка, казав до Кличка Тягнибок. На ньому ще й досі з Ахметовим майка, хоч грошей не той вже приток. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Наш чемпіон, мер Києва від неба, почав свій курс «Філософ та земля». Сьогодні в день майбутній дивитися легко не всім, і дозволяти жити у столиці собі не може майже кожен другий киянин. А до зими ми готувалися ще з літа, але узимку стало все нам вочевидь. Можна хоч зараз починати нити, бо зовсім не готові ми, ви тільки уявіть. Наїлися так, що під шкірою видно було, як сало думає. Радісно підхопив український настрій та співає Віктор Федорович Янукович, рідною мовою розмовляє, навіть коли у карти разом з Асадом грає. А що поганого у цьому, ви скажіть-ка? Ну любить мову він, і все. І страусів підтримував цей Вітька. І майже не злякався він, коли яйце бандерівці по ньому запустили. Він падав, як герой, але без сили. Поетів українських він співав. Ахметовою Ганною ой дуже милувався. До спорту мав талант, як по пенькам стрибав. Для ветеранів пив по двісті і не трохи не вагався. Медведєву за щоку запихав, льодяник той. Хотів, щоб хотів так отруїти. Коли він говорив, усіх аж надихав. Був успіху зразком, як можна досягти всього, не маючи елементарної освіти. Слово – то мудрості промінь, слово – то думка людська. Ці руки не крали, щоб зовсім не крали, то моя мрія така. Третій наш гетьман, Андрійович Віктор, бджол полюбляв та степи. Але сиділа там поруч коректор і змусила пана піти. Усі рівні, та є такі, що рівніші. Поправляючи рясу, пробуркотів Михайло, і цей текст він міг розбити у себе в голові, бо він був написаний не по-дебільному. Мій брат завжди створював власну зону. Нервові збої йому не завада зовсім. Коли було нелегко, йшов він за колону і звідти радісно летів, як після літа осінь.
Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод, ні холод не спинить вас. Сміливо, як завжди, промовив бойовик чеченський, якого не лякає навіть куля в лобі. Пан Яценюк і зараз міг би в бій піти безстрашно, якби покликали його твердоголові. Без рідної мови, без своєї історії нема народу. Пан Гончаренко голосно помітив, а ось штани на стрімі одягнути чомусь забув, можливо, був підпитий. Сила наша в правді, а не в покорі. Його вили надихали, не давали спокою. Скотиня колег бачив, як сокіл. Гроші від Ахметова отримував за умовний опір. А волав у раді, як півень співучий. В бійку ліз він з тими, хто не такий могутній. А ось серед депутатів всі бої провальні. Ні, галас був що треба. Результат негарний. Гори – це не просто каміння, це душа. Вона співає, мов трембіта. Таку промову Кариша в СІЗО до Шуфрича принесли разом з бітою. На думку їх, і те, і інше дозволить Нестору чинити опір. Промова на суді, щоб підкупити суддів більше, а біта у в'язниці, щоб нові друзі не чіплялися до жопи. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Своє мусить бути перше. Петро Олексійович почав свою промову, повернувшись із відпустки, бо, як говорив ще комік Вова, він свої фабрики «Рошен» не закрив на території Росії. Отож вантажівку вів Петро, повертаючись без тронів, але радий та щасливий. Всі тепер вже розуміють, павутиною керував сам пан Зеленський, змусив навіть Еф Ес Бе повірити, що фабрику Порошенко, що фабрик Порошенка у Росії безліч і бізнес там аж велетенський. Тому, коли Петро наш їхав вантажівкою, а намальован був на фурі той Рошен, даїшники брали цукерки з посмішкою. Це ж українське, смачно, навіть не брали грошей. Отож, підводимо підсумки. Все українське смачно. І мова, і сальце, і фантастичний колорит. А в кого ще є думки, що не все так однозначно, хай їде до Ер Еф або в Пхеньян. І там живе серед еліт.